На Росії рвуть баяни свідки секти бойових комарів. Загинув засновник цієї секти і головний експерт по біологічних лабораторіях України генерал-майор Кірілов. Знущання в двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Невже кінець стражданням воїнам в українському війську? Залишається все менше часу до першого лютого двадцять п'ятого року. Саме до цього сроку влада дала можливість повернутися назад у військо без наслідків тим, хто самовільно залишив частину. Отже, починаємо. Вже не один рік розробники акумуляторів намагаються вирішити, як убезпечити пристрої. Вибухають акумулятори в телефонах, пейджерах, а тепер ще й вибухнув акумулятор великої потужності, який встановили на самокаті. Можливо, не потрібно було використовувати самокат зимою, але пролунав вибух, який випадково забрав життя військового злочинця,
Невосполнимая утрата, невосполнимая потеря.
Это очень большая потеря.
Это очень-очень, так сказать, чувствительный удар.
Очень тяжело.
Вот.
який віддавав накази використовувати хімічну зброю проти бійців Збройних сил України. Самокатчика вже заарештовано, і він дав покази, як купував, де купував, як паркував, як знімав, як підривав. І все це він робив за наказами з України. За свою справу він мав отримати паспорт громадянина однієї з країн Є С, сто тисяч іноземних тугриків і космічний корабель. Катування, приниження, вимагання коштів в Збройних силах України. двісті одинадцята понтонно-мостова бригада – це тільки вершина айсбергу. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський відреагував на ситуацію і відправив до частини комісію військової служби правопорядку. На час розслідування командира відсторонено від виконання обов'язків. Потім його закрили в СІЗО, а потім випустили під заставу майже в мільйон гривень. Міністр оборони Рустем Умеров наголосив на неприпустимості затягування розслідування і анонсував презентацію законопроекту про військового омбудсмена. Все, нарешті дочекалися. Пройде досить короткий період і все буде добре. Тому тим, хто каже, що не йде в армію, бо там бардак, я скажу так: збирайте речі і швиденько в Т Ц К. І не звертайте увагу на те, що перші витоки інформації про знущання і побори почались всього лиш півроку тому. Не звертайте увагу на те, що півроку хтось малював відписки, хтось підроблював результати перевірок. А найбільш наполегливих крикунів знищували весь цей час в окопах. Якщо цілий міністр сказав, все, буде порядок в Збройних силах. За три роки нічого не змінилось. Міністр оборони виконує тільки один обов'язок. Він смотрящий за грошовими потоками. Все інше – це білий шум, ні про що. Це просто набір букв, складених в слова. Відсторонили командира бригади, а інші офіцери не допомагали босу, не знали, що відбувається, чи сержанти не допомагали своїм командирам. Цікаве ще попереду, і якщо не хочете щось пропустити, підписуйтесь на мій канал. І нарешті про С З Ч. До першого січня держава надала можливість повернутися до своїх частин військовослужбовців, які залишили свої частини самовільно. Насправді деякі військовослужбовці повернулись. Чи змінило щось, чи зникли причини, які штовхнули їх на С З Ч, чи змінились офіцери, чи змінилась система. Всі спілкуються, ті військові, які служать, з тими, хто в С З Ч. І всі прекрасно розуміють, що нічого не змінилось. Тому більшість СЗЧшників все ще знаходиться вдома. Тобто нічого не змінилось і не зміниться. Що ж буде робити держава? Посиляться заходи, спрямовані на розшук СЗЧшників. Тих військових, а вони все ще військові, до вироку суду. Місце перебування яких встановлено, будуть затримувати, когось, можливо, будуть затримувати дуже жорстко. Використовуючи, наприклад, поліцейський спецпідрозділ КОРД, який в основному складається з особового складу, який приймав участь в бойових діях. І якщо хтось розказує, що він покаже гранату і всі мусора потікають, він помиляється. Будуть бити і, скоріш за все, ногами в голову. Тому не потрібно робити дурню. Далі будуть доставляти у військові частини, звідки відправлятимуть на нуль. Тим, хто в С З Ч, готуйтесь до того, що вам з першого січня двадцять п'ятого року не дадуть вільно пересуватись. А хочете побачити ще одне цікаве відео, натисніть там, куди показує стрілочка. Ще більше корисної інформації в телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі під відео.